Всім привіт, друзі! З вами на каналі я, собі Андрій. І сьогодні ми будемо з вами розпаковувати ось таке яєчко. Як вам? Як ви думаєте, вам цікаво? Я думаю, що вам цікаво. Якщо не цікаво, то гортайте або кажіть в коментарях. Добре? <clears throat> Все. Я відкриваю. Їсти <clears throat> я його поки що не буду, а то тільки з вулиці прийшов. <clears throat> І якщо що, подивіться, як я вдарив, це ще не все. Камінь на мене впав. Мені друг казав, щоб я перекидав, а я не попав і мені по розворота на нос. Подивіться, що в мене. Коротше, розпаковуємо. Ой. Якщо там щось погане, то я вам не буду показувати. Якщо ви захочете, то я вам покажу. Тут закрито. Закрито як. Є! А! А чого я не можу відкрити? Не можу. Почекайте, я, друзі, одну минутку. Не скучайте без мене. Подами ножниці. Так, почекайте. Мама, а дай мені ножниці. Я просто ролик знімаю в камері. Фух. Друзі, я друзі, ну що, скучали? Чи ні? Бас.
Так, а що в другому? В другому, друзі, буду знімати другий ролик. Всім пока. Він буде пока. Дуже скоро. Пока.